Як зберегти та покращити ментальне здоров'я лідера та від чого воно залежить? Я не хочу, щоб мною керували, я хочу бути головним. Але лідерство – це не про те, щоб бути головним. Тому формат радіо зараз не працює, треба вчитися слухати, наче такий відкритий, демократичний лідер. Я знаю людину, яка щаслива від того, що вона піднімає шлагбаум. Як визначити, наскільки ви ефективний лідер, який зараз відповідає вимогам часу? Вчора в мене була розмова з моєю ученицею, яка має власний магазин, яка навчилася слухати своїх продавців та навчила їх слухати покупців. Привіт, я Iryna Zolotarevych, масштабуючий коуч рівня MCC ICF. Я працюю з лідерами та допомагаю їм масштабуватися, а також навчаю людей, які хочуть працювати з лідерами. Сьогодні поговоримо про лідерство та ментальне здоров'я лідера. Сьогодні наш знімальний день почався з розмови одного з членів команди, що я не хочу, щоб мною керували, я хочу бути головним, я хочу бути лідером. Але лідерство – це не про те, щоб бути головним. Лідер, до речі, не завжди головний. Тож, чи потрібно вам лідерство? Хто такий лідер і як залишатися в здоровому глузді, якщо ви відповідаєте за велику команду? Про це сьогодні поговоримо. Які головні проблеми та виклики зараз стосуються лідерів та керівників? Зараз, коли більшість ресурсів обмежені, всі компанії шукають для себе шляхи, як ефективно працювати в умовах невизначеності та в умовах обмежених ресурсів. Один з ресурсів бізнесу – це люди, які вже кілька років знаходяться в довготривалому стресі і, відповідно, втомі. Тому що ми бачимо на рівні бізнесу? Це те, що в міжнародних компаніях називають disengagement, тобто люди не залучені. В багатьох компаніях люди працюють в гібридних командах, коли частина команди в офісі, частина дистанційно. Люди втомлені, люди не знають, що їх чекає загально в майбутньому, навіть якщо в компанії зрозумілі плани і гарна комунікація керівництва. Тож, як налаштувати роботу людей, які втомлені, багато з яких потребують підтримки психологічної та навіть медичної, і як зберегти ментальне здоров'я саме лідерської команди, яка відповідає за те, щоб люди були мотивовані, вони були ініціативні, вони були максимально ефективні. Коли люди втомлені, вони починають працювати на автопілоті. Це нормальний захисний механізм нашого мозку, тому що взагалі на обслуговування роботи нашого мозку організм витрачає 20% енергії свого тіла. Коли ми на автопілоті, це може бути 3-8%. Тож це взагалі нормальна біологічна така захисна система спрацьовує. Втома, людина вимикається і починає діяти автоматично. Тут запускається робота нашої внутрішньої системи безпеки, про яку ви можете більше дізнатися в моєму іншому відео на каналі, де я розповідаю, які частини нашого мозку відповідають за захист і працюють як наша внутрішня служба безпеки. Тож, наша внутрішня служба безпеки каже: стоп, Ніякої ініціативи, ніяких зайвих емоцій. Працюємо механічно. І в бізнесі керівництво це називає незалученість. І це не тому, що люди лінуються, або вони не лояльні до своєї компанії, або вони не хочуть більше заробляти, або їм байдужі бізнес-результати компанії. Ні. Це просто система збереження енергії. Але ж потрібні <laughs> бізнес-результати. Тобто, з точки зору виживання для людини нормально зайти в те, що називається зона комфорту, тобто діяти автоматично. Але з точки зору планів та результатів бізнесу це неефективно. Тому що робити? Як залучати людей і як допомагати їм триматися в мотивованому стані? Через запуск роботи неокортекса, нової кори головного мозку, через планування майбутнього, мрії, усвідомлення. Який інструмент тут дуже круто працює? Це групова робота над плануванням майбутнього, це групова робота над формуванням спільних сенсів. Зараз я часто працюю з компаніями, для яких проводжу групові стратегічні сесії в коучинговому форматі. Що конкретно ми робимо? По-перше, ми разом переусвідомлюємо візію компанії. Зазвичай цю роботу ми робимо з лідерською командою компанії, тобто це люди, які відповідають за підрозділи, за прийняття ключових рішень, за людей. Перший крок до залучення саме лідерської команди – це переусвідомлення місії компанії, приведення її до спільного знаменника та звірка з особистими цінностями. Питання, для чого взагалі це я зараз роблю, задаєте собі не тільки ви. Це зараз найголовніше питання багатьох лідерів. Що я роблю зараз, коли я роблю цю роботу? Як це відповідає сенсам мого життя? Яким чином зараз, працюючи в цієї компанії та впливає на цих людей, я змінюю світ навколо? Другий крок до цього, щоб в першу чергу лідерська команда була максимально залучена і усвідомлювала, що вона робить, це планування спільної стратегії теж в коучинговому форматі. Чому я кажу саме про коучинговий формат? Тому що він дозволяє почути думку абсолютно кожного члена команди і зробити це в безпечному середовищі. І тільки третій крок – це робота з рештою колектива. Коли лідери для себе переусвідомили свою мету, свої цінності, вони усвідомлюють, що вони роблять в цьому бізнесі, на що це впливає в загальному вимірі, і тоді вони можуть донести цю мотивацію і ці ідеї до своєї команди. Людина, яка відкриває шлагбаум на в'їзді на фабрику, що вона робить? Вона відкриває шлагбаум. Одна моя знайома сказала, що вона би ніколи не змогла робити таку механічну роботу. До речі, а ви б хотіли піднімати шлагбаум? Але я знаю людину, яка щаслива від того, що вона піднімає шлагбаум, тому що вона бачить в своїй роботі великий сенс. Тільки тому, що один раз мала розмову з своїм керівником, який розповів їй, що вони працюють в бізнесі, де товар дуже швидко псується, і вона усвідомила, як швидкість, з якою вона підіймає шлагбаум, впливає на те, якої якості товар потрапляє до людей. Щоби бути здатним провести таку розмову з людиною, з якою ти працюєш, лідер має сам усвідомлювати, що він робить для цього і мати на це енергію, ресурс. Як визначити, наскільки ви ефективний лідер, який зараз відповідає вимогам часу? Що турбує зараз керівників? Вони хочуть бути саме лідерами, за якими йдуть, через роботу з якими люди не покинуть цю компанію, навіть якщо їм запропонують посаду вищу, грошей більше. І питання, якими задаються люди, які працюють з іншими людьми, це яким мені бути? Це круто, якщо таке питання ви перед собою ставите, бо є керівники, які ставлять інше питання, що мають ці люди робити, якими вони мають бути, але так не працює. Від того, якою є я, залежить, як мене сприймають інші люди і чи хочуть вони бути поруч. Від того, знаєте, якою енергією від мене фонить, <laughs> залежить, чи будуть вони обирати роботу саме зі мною. Бо є ж така банальна буквально фраза, що приходять в компанію, а йдуть від людей. Що зараз точно не працює? Не працює директивність, тому що люди точно втомлені, вже багато років довготривалий стрес, який вже став базою для того, як люди почуваються. І коли людина втомлена, будь-які вказівки, коли вона не усвідомлює, для чого це, не працюють. Іноді керівники думають, що можна приховати свої вказівки. Наприклад, ти знаєш, що треба робити саме так? Це все прихована директивність, коли ми приховуємо в питання свою думку або вказівку. І людина, навіть якщо вона цього не усвідомлює, вона підсвідомо отримає саме такий сигнал, що їй сказали, що робити. Як вона реагує на це? Захищається. Людина в захисті, вона не здатна бути креативною, вона не буде проявляти ініціативу, вона буде рухатись максимально простим шляхом, залишаючись в зоні комфорту. Що ще не працює? Не працює непрозорість. Один з факторів важливих зараз мотивації для людей – це є перше – баланс брати-давати. Оскільки енергії в багатьох людей зараз мало, людям дуже важливо усвідомлювати, що вони отримують як відповідь на свій внесок. Це можуть бути гроші, підтримка, будь-які ресурси, але важливо це усвідомлювати, і це має бути прозоро. А другий важливий фактор мотивації – це знання, що буде відбуватися, що мене чекає попереду. Навіть якщо це щось складне або погане, але якщо я знаю це, я можу до цього ментально підготуватися. Тому непрозора комунікація або приховані факти зараз не працюють точно на залученість та мотивацію людей. І третій сценарій, який не працює, це коли керівник більше говорить, ніж слухає. Вчора в мене була розмова з моєю ученицею, яка має власний магазин, яка навчилася слухати своїх продавців та навчила їх слухати покупців. Тобто замість того, коли людина заходить в магазин і їй кажуть, у нас є те, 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 ви можете те взяти. Продавці запитували, що ви шукаєте, яка у вас мета? І вона робила з продавцями те ж саме. Розпитує їх, що відбувається і що вони відчувають, а що важливо для команди та покупців. За 2 місяці такої стратегії спілкування в цьому бізнесі Обсяг виручки виріс в 2 рази. Чому зараз не працює таке говоріння, <laughs> радіостратегія? Тому що в людей накопичилось напруження. Їм треба говорити. Коли вони говорять, вони, по-перше, випускають це напруження, по-друге, вони усвідомлюють те, що їм важливо. І по-третє, керівник отримує безкоштовну інформацію і може змінити свою стратегію та поведінку. Тому формат радіо зараз не працює, треба вчитися слухати, а слухати – це певна кількість навичок, це вміння досліджувати слова, які використовує людина, з якою ти спілкуєшся, це вміння досліджувати зміну її енергії, як вона про те каже, як вона про це розповідає, і що це значить. Це вміння досліджувати емоції людини, це вміння чути більше, ніж людина хоче або здатна сказати. Ну, тобто там така велика робота, але їй треба вчитися, тому що ця навичка лідера слухати та чути більше, ніж людина говорить, вона, як ви бачите, може дуже покращити бізнес-результати. Як зберегти та покращити ментальне здоров'я лідера та від чого воно залежить? Я зараз скажу те, що ви, напевно, вже знаєте, але хтось мав вам про це нагадати. Ментальне здоров'я лідера залежить від його довіри до себе. Коли лідер не впевнений, що він впорається з ситуацією, він відчуває напругу і транслює цю напругу на людей навколо. Довіра – це про те, що я знаю, що будь-що відбудеться, я впораюсь, тому що я знаю, як, я маю працюючі стратегії, я маю потужну команду. І ця м'яза довіри до себе, вона прокачується. <laughs> Її треба прокачувати щоденними тренуваннями, тому що довіра – це про здатність відчувати безпеку в умовах невизначеності. І ми не можемо контролювати те, що відбувається навколо. Так не працює. Саме здатність шукати нові сценарії, бути гнучким, відкритим, цікавленістю ставитися до життя – це і є єдиний працюючий рецепт до ментального здоров'я людини, яка працює з іншими людьми та впливає на їх розвиток та на світ навколо. Я рада, що ви додивилися це відео до кінця. Не забувайте ставити лайки та коментарі. Я буду вдячна за ваш фідбек, а також обов'язково підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні корисні відео. Масштабуємось!